п'ять відсотків.
Серйозно?
Серйозно, лише п'ять відсотків. Все від видобування вугілля, газу, нафти, електроенергії, все це займає лише п'ять відсотків світового В В П. Для порівняння, фінанси займають п'ятнадцять відсотків світового В В П. Тому з точки зору, скажімо так, товарообігу, це одна річ, а енергетика є таким важелем політичного впливу, і енергетика робить можливим або неможливим те саме виробництво, яке складає дев'яносто п'ять відсотків В В П. Тому що без енергії, без тих п'яти відсотків виробити дев'яносто п'ять відсотків дуже важко. Тому і енергетика є таким полем бою світових політиків. Для мене